Hello everyone! Рада вітати на уроці англійської мови. Ми продовжуємо нашу тему On the Move. Lesson the seventh. Let's start our lesson. New vocabulary. Давай пригадаємо нові слова, які ми вивчили минулого разу. Ticket – квиток, passenger – пасажир, suitcase – валіза. Unscramble the words. Перед тобою шість слів, шість малюнків. Треба до кожного малюнку підібрати своє слово, але спочатку слово треба скласти, тому що всі букви перемішані. For example, наприклад, first one, перше. З цих літер я можу зробити слово фото. Second one, друге. З цих літер можна зробити слово camera. Third one, третє. Ticket. Четверте. Fourth one. Hotel. The fifth one. П'яте. Suitcase. І the last one, останнє. Passenger. Отже, запиши ці слова у друкований зошит на дев'яносто третій сторінці у першій вправі. Grammar. Зверни увагу. Дієслово to travel – подорожувати. Ми можемо з ним разом використовувати різні прийменники. І переклад буде відрізнятися. Отже, to travel on business – подорожувати у справах. To travel for pleasure – подорожувати для задоволення. Запам'ятай. Для того, щоб сказати, як я дізнаюсь або отримую нові знання, можна сказати to get to know new things – дізнавати щось нове, або to learn new things – вивчати, знайомитись з чимось новим.
Fill in. Перед тобою речення. Треба в кожне речення вставити потрібний прийменник on, by or for. На вибір відповідно до правила. First one. Liz always travels on business by plane. Ліза завжди подорожує у справах літаком. Отже, постав відео на паузу, виконай це завдання самостійно. Second one. His parents often travel for pleasure. Його батьки часто подорожують для задоволення. Mary likes traveling on foot. Мері полюбляє подорожувати пішки. Fourth one. Traveling by boat is my favorite kind of traveling. Подорожувати човном – найулюбленіший мій вид подорожі. Last summer we went to the seaside by car. Минулого літа ми їздили на море машиною. Sixth one. Шосте. My father is very busy. He often travels on business. Мій батько дуже зайнятий. Він часто подорожує у справах. The last one. Do you like traveling on business or for pleasure? Тобі подобається подорожувати у справах або для задоволення? Make up sentences. Отже, в зошиті запиши число, класна робота і утвори речення. Наприклад, Linda travels by plane for pleasure. Лінда подорожує літаком для задоволення. Не забувай. Travel, travels. Travel використовуємо для я, ти, ми, ви, вони. Travels для третьої особи. Він, вона, воно. І правильно використовуй прийменники. Це письмове завдання з друкованого зошита, дев'яносто четверта сторінка, перша вправа. Отже, постав відео на паузу і запиши чотири речення.
Homework. Complete the sentences. Друкований зошит, дев'яносто четверта сторінка, друга вправа. Тобі треба доповнити речення. Отже, уважно прочитай, переклади початок і напиши закінчення кожного речення. Якщо виникають якісь запитання, будь ласка, коментуй. Запиши його у коментарях. Good luck, goodbye!